Всім привіт! Ось нова красунечка із акційних схемочок. Це є стрітенська. Виготовила її пані Надія Паньків. І ось надіслала мені такий фотозвіт. Прикраса вийшла неймовірна. Зробила її в коричневих відтінках, дуже ніжно, гарно виглядає. Маю надію, що вам подобається. Хочу почути, побачити від вас коментар, як вам прикраса подобається чи ні. Гарна вона, як на ваш погляд. Тож, обов'язково пишіть мені, як красунечка ось ця. Якщо маєте бажання придбати готову прикрасу, то пишете пані Надії. Якщо маєте бажання придбати схемочку, то пишете мені. Вся силочка в описі під відео. Чекаю від вас відгуки. До нових зустрічей. Пока-пока.